Привіт, давно не бачились. Зміна локації в нас і зміна суті відео. <laughs> Зміна тематики. Попробую робити огляд на сухпайки. Сьогодні в мене є американський сухпайок. Їх є багато, десь до тридцяти видів. У мене зараз перший. Будемо коштувати. Дивитися, що там є, і куштувати. Розпаковка. Так. Розпаковуватись він має без ножа навіть. Це трохи складно, але можливо. Тут от така штучка є, показує, де треба рвати, щоб розпакувати. І він розривається. З українським так не вийде. Так, дивимось його вміст. Vegetable, veg, vegetable cracker. Що це? Якийсь овочевий крекер? Я знаю. Це підставочка під грілку. Це напій є якийсь виноградний. Ну, це, це порошок, треба залити водою. Це пакетик, щоб хімічною грілкою гріти воду, наливається сюди вода і засовується оцей пакет, в ньому є одноразова хімічна грілка. Сир плавлений, ложка, кукурудзяний хліб, меню, склад його. Такий пакетик з всякою ерундою, потім його ще розпакуємо. І прецелі такі, типа печеньки, сухарики.
Блін, я навіть не можу це перекласти, зрозуміти, що це таке. Потім покажу. Головна страва чилі з бобами. Так, буду розогрівати собі чилі. Беру оцей пакетик. Отут от розірвав, розриваю. Кладу туди пакет з моїм чилі з бобами. Тут трохи води, тут зовсім трохи треба от до цієї лінії. До цієї лінії наляти. Е, і намочити той хімічний розігрівач. Я переляв. Може тепер не, не зігріти. Але вже шипить і пахне карбідом. Ця картонка надягається, щоб вона не, не відкрилася і там собі грілася. Так. Це в мене гріється основна страва таким чином. Ставлю її десь. Що в нас наступне є? Крекери ці. Так от виглядають ці крекери. Чим їх можна намастити? Сиром. Такий сир, ніби це герметик якийсь. Але смачно.
В комплекті два крекера йде. Можна зробити собі такий бутер. М-м. Наступне, що є в пайку, це оці прецелі. Ой. Два загубив. Отак вони виглядають. Смачно. В такому якомусь вони цибулю... цибулевому. А, з ароматом меду і цибулі. Так, зроблю собі ще не напій. Там юппі отакого синього кольору, якщо, якщо вам видно. Заливаю водою по цю рисочку. Закриваю на, на зіплок. Перемішати його добре треба, бо воно там грудочками злежується. Моя основна страва нагрілася, мабуть, гаряча з обох сторін. Так, цей пакет для розігріву одноразовий, це викидається. Нам, нас цікавить тільки оця штука. Але вона ще шипить там щось. Так.
Чилі пахне дуже смачно, але виглядає трохи як ригачка якась. Але пахне добре. Так, напевно, хліб треба ще мені до цього. А, це не хліб. Це називається кукурудзяний хліб, але це солодкий ніби оладок. Він дуже солодкий, як паска. Ложка. Добротна, хороша пластикова ложка. <clears throat> Чилі гостреньке. Смачне, але гостре. <clears throat> Там типа м'ясний фарш, боби, різні овочі. Я поїв все. Було смачно. Ще не пробував цей напій. <coughs> Там така от синя жижа получилася, якщо ви бачите. <coughs> Звичайний химозний юбки. Так, ще подивимось, що, що є в цьому, в цьому пакеті. Покажу вам. Тут є така суха серветка одна.
А ні, не одна. Багато сухих серветок. Пакетик цукру. Так, це волога серветка, по-моєму. Так. Одна волога серветка. Розчинна кава. <coughs> Це сухі вершки до кави. Пакетик з сіллю. Цукрозамінник. Дві жуйки. Отакий от сухпайок номер один в армії США. Мені він подобається. Дуже ставлю йому сім із десяти. Якщо вийде, спробую всі їх оглянути. Дякую, що дивилися. Пока.